Представляємо озимий ріпак Кліпперз. Оригінальне насіння для класичної технології вирощування. Група стиглості – середньоранній. Вегетаційний період – триста десять днів. Середня врожайність – до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Вміст олії – п'ятдесят відсотків. Висота рослин – від ста шістдесяти п'яти до ста сімдесяти сантиметрів. Кліпперз формує потужне стебло і стійку до вилягання рослину. Відзначається високою адаптивністю до всіх зон України. Працює стабільно навіть за стресових умов. Зимостійкість і посухостійкість – десять балів з десяти. Стійкість до розтріскування стручків – дев'ять балів. Толерантний до фомозу та склеротиніозу. Гібрид підходить для вирощування на поліссі, в лісостепу та степу. Оптимальні строки сівби стандартні для озимого ріпаку. Рекомендована густота від чотирьохсот п'ятдесяти до шістсот тисяч насінин на гектар. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.